Небагато людей можуть дати чітке визначення слову харизма, але майже всі відчувають, в кого вона є, а в кого немає. Якщо ви зараз спробуєте назвати 10 харизматичних лідерів, ви побачите між ними багато спільного. Ми відчуваємо харизму інтуїтивно, хоча й не завжди можемо це пояснити. Ми думаємо, що це щось божественне, містичне. А й справді від грецького харизма означає дар Божий. Але якщо подивитися уважніше, харизма має цілком конкретні складові. І перша складова – це імідж. Це не лише зовнішність, а ще й міфологія навколо тебе, факти, чутки, думки людей. Сьогодні це критично важливо. В світі конкуренції, я думаю, перевагу завжди отримає той, в кого буде чистий костюм, свіжа сорочка, доглянуті руки, приємний запах, впевнена посмішка, і в цілому образ буде позитивний. Друга складова – це влада. Харизматична людина завжди має вплив. І це не обов'язково менеджмент. Це може бути влада над розумом і почуттями людей. Наприклад, як у актора, письменника чи експерта. Третя складова – це психологія. Харизматик – це людина з характером, з цінностями, з глибиною. Це хтось, хто розуміє інших, хто вміє будувати ефективну комунікацію, має амбіції і великі цілі. І четверта складова – це енергія. Харизматик – це той, в кого є велика внутрішня сила. Його появу одразу відчувають. Але ця енергетика, вона не магічна, вона формується цілями. Коли у тебе великі амбіції, яких ти сам не здатен досягти, ти об'єднуєш інших, ти їх ведеш за собою і надихаєш. От саме тоді генерується енергія. Бо маленькі цілі, вони дають мало енергії, а великі запускають справжню внутрішню силу, і ти здатен гори звернути. Але якщо цілей немає, то енергії теж не буде. Тому більшість людей сьогодні живуть у стани зниженої енергетики, вони в дефіциті. Втома, дратівливість, кава, сигарети, новини, шоу – все це джерела стимулу. І ось тут приходить лідер. Лідер надихає. А що значить надихнути? Це означає пробудити в людині енергію, направити її і дати їй відчуття сили, якої їй не вистачає. І ще одне. Харизматичний лідер завжди яскравий оратор. Його виступ структурований, насичений контентом, професійний. Після нього люди відчувають енергію, піднесення, вони відчувають силу до внутрішніх змін і врешті у них є інструменти для їх впровадження. Лідер, який не вміє виступати публічно, слабкий лідер. Він повинен транслювати на загал свою волю і має це вміти. Ось це і є харизма. Тобто ніщо не міфічне, просто велика ціль, сильна енергія, потужний вплив на людей і вміння виступати публічно.